Всім привіт! Сьогодні хотів би розібрати ситуацію по біткоїну та виявити, що з ним буде далі. Отже, як ми бачимо, за останній тиждень ціна біткоїну піднялася на майже п'ятнадцять відсотків. І зараз знаходиться на рівні в дев'ятнадцять тисяч триста доларів. Я в своєму минулому ролику розповідав про цей сценарій можливий, що у нас ціна буде торгуватися від цього рівню підтримки до цієї лінії супротиву. Та потім ми можемо вийти таким чином. Але сталося так, що біткоїн почав с-, почав свій ріст без проторговки в цій е, зоні і е, вийшов одразу, е, пробивши лінію супротиву, тим самим піднявшись в ціні. А які взагалі є прогнози по біткоїну? Отже, яка моя думка взагалі е, по біткоїну? Що з ним буде далі? Е, я думаю, що зараз всі аналітики говорять про те, що почався вже бичий ринок, що біткоїн у нас буде тільки рости, і вже ніхто не дасть ціну в ті самі сімнадцять тисяч доларів або шістнадцять тисяч доларів. Я думаю, що це трошки не так, тому що так, за останній тиждень ціна біткоїну тільки зростала, і е, падіння як такового у нас не було. Е, зараз можна виділити зону підтримки біткоїну, ну, десь на рівні в вісімнадцять тисяч триста доларів або чотириста доларів. Ну да, десь так, тому що він у нас в, е, в серпні місяці, е, починаючи з серпня місяця, вересні, е, листопаді торгувався на цих відмітках. Ну, мінімальні відмітки в нього були ці, зона підтримки, так називаючи. Тому тяжко щось спрогнозувати. Ми повернулися до тих відміток, де люди набирали свої позиції, і, можливо, таким чином ми продовжимо торгуватися. Але, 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 знову ж таки, я вважаю, що це недостовірний прогноз, оскільки зараз через те, що всі говорять, що почався бичий ринок, багато людей починають зараз знову цікавитися криптою, заходити в неї. Люди починають робити покупки біткоїну чи альткоїнів, думаючи, що ціна буде на нього тільки рости, ну, продовжувати рости. І ми дойдемо, ну, до яких-то тут максимальних відміток, до, можливо, до двадцяти п'яти тисяч доларів. Ну, тому що у нас тут був в липні місяці такий гарний теж пролив по біткоїну. Е, тож, моя думка така, що е, ми можемо ще зійти вниз. І зійти можемо таким чином, що от ми зараз е, цілий тиждень росли по біткоїну, і зараз буде таке ж точно падіння різке. Е, Тож, думайте самі, що робити. Зараз біткоїн піднявся в ціні, так, але всі альткоїни поки що або стоять на місці, або в них є якийсь заріст, але він не настільки значний, як по самому біткоїну. Тож, можна зробити такий прогноз, і особисто я думаю, що бичий ринок ще не почався. Ми ще можемо зійти донизу, зійти до тих поміток. Ми, мені здається, ми, скоріш за все, повернемося десь в зону до... десь в цю приблизно зону і продовжимо торгуватися десь в цьому діапазоні. Тобто десь в сімнадцять тисяч буде у нас така невелика корекція, і ми будемо торгуватися з, ну, десь приблизно тут, на цих помітках. вісімнадцять тисяч доларів, нехай буде так. Тож, така моя думка по біткоїну особисто. Діліться в коментарях, що ви думаєте, та будемо слідкувати за цією всією ситуацією разом.